Всіх вітаю на каналі Lego Military, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий от Т-64 БМ Булат. Давайте розпочнемо. Ми зразу бачимо його загальний вигляд. Є два кулемета. Один основний, це 7,62, другий зенітний калібру 12,7 мм. Також є прапор України і прапор правого сектору. Зараз. Ось, або УПА. Також я тут додав от такі от мішочки для того, щоб, ну, зробити більшу деталізацію, щоб він прикольніше виглядав. Є дві фігурки. Це командир, ось в такій от шапочці. Зараз підсвічу. І, напевно, навідник. Так, це навідник або стрілок. Без шапки, без волосся, ну просто. Є дуло, воно складається із п'яти секцій. Так, із п'яти секцій. Позаду є бревно, для того, щоб його можна було покласти під гусениці, і танк міг сам виїхати із багнюки. Гусениці тут в 5 штирків. Ні, в 3 штирка. Так, це гусениці в 3 штирка. Ось такі от. Або піна. Ну, хто як хоче, той так і називає. Є 6 катків. Передній опорний, задній. Передній підтримуючий, задній ведучий. Заговорився трохи. Ось цей от кулемет, це я намагався зробити кулемет ДШВ. Ну, не знаю, чи в мене вийшло добре, оцініть, будь ласка. Ну, загалом, що ще можу сказати по танку? В нього дуже хитка конструкція, на жаль, для того, щоб добитися от такого от вигляду. У нього конструкція доволі хитка. Зараз я зніму башню, і ви це побачите. Мені довелося трохи підрозібрати танк, але от зараз ми можемо побачити кожну частину окремо. Так виглядає ходова. Ну, тут з бревном разом. Ось, от такі от гусениці. Гусениці крутяться. Крутяться добре. І ця крутиться, і ця. Ось. Ось така от тріщотка, крутилка, на яку встановлюється башта. Ось.
Так. Ну, тут все. Установлені оці от шестерні, які, ну, виступають для того в ролі тримаючих гусениці, вони на такій от великій одній, не пам'ятаю, осі. Ось. Це називається ось. Ось такий от корпус, верхня його частина. Він тут теж не дуже прочний. Але виповнений в масштабі, гарний. Тут є ось така от деталька, це 6 на 6 великий тайлик. В мене він був, я його вирішив використати. Він у мене ще був з принтом якраз кришки моторного відсіку. Він ідеально сюди підходив. Так. Устанавливаємо от так от. Ось так разом виглядає корпус. Так, давайте тепер розберемо башту. Ну, про башту казати нема що. Хоча, зараз, якщо я... В башні конструкція також дуже хитка. От такі от деталі, вони теж унікальні. Я не знаю, звідки вони у мене були, але, ну, я їх використав для постройки, для будування цієї башти. Рідкісні деталі такі. Достатньо. Так. Є отака от решіточка. Це протикумулятивна решітка. Кумулятивний снаряд діє так, що коли він попадає в якийсь об'єкт, він прожигає його огнем. І от якщо він попаде якби в цю решітку, він має не затронуть, він не має затронути екіпаж, броню танка. Ну, це не дуже працює проти сучасних систем з лазерним наведенням. Або тепловізійним, ну, тобто проти джавелінів, енлавів, стугни це не працює. Проти совєтських конкурсів або там цих фаготів воно ще працювало, але зараз уже пройшла ера. Я їх просто начепив, воно гарно виглядає. Так, давайте приєднаємо. Ой, прапор упав.
Прапор, не падай. Так, давайте приєднаємо башту. Зараз. Треба ще попасти. Ось. Башта може повертатися на 360 градусів. Ось. То вільне обертання. І ще по масштабу. Масштаб. Ось фігурка. Зараз треба трохи підсвітити тут. Ось. Масштаб нормальний, хороший, правильний. Фігурка, знову ж таки, з мого огляду, якщо ще не бачили, подивіться. Так, ну, загалом я розповів все, що хотів розповісти про цей танк. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Дякую вам ще раз за перегляд. До побачення. Мирного неба вам над головою.